Де краще створити інтернет-магазин для інтернет-торгівлі? В цьому відео я пройдусь практично по всім популярним конструкторам веб-сайтів. Я розповім про кожен з них та розберемось, який найкраще використовувати для розробки свого інтернет-магазину.
Yes! That's awesome!
А перш ніж ми почнемо, я хочу відзначити, що це відео не проплачене ні одним із конструкторів, про котрі ми будемо говорити. Я просто буду висловлювати свою думку, засновану на моєму власному досвіді та досвіді наших клієнтів. І ще важливо сказати, що в нас в компанії ви можете замовити розробку сайту на будь-якій з платформ, яку я буду обговорювати у цьому відео. Перший наш конструктор – це Bigcommerce, ресурс дещо подібний до Shopify. Він гнучкий, зрозумілий у використанні та цілком підходить для створення онлайн-магазину. Можна сказати, що цей конструктор розвивається по моделі Shopify. Він є зараз менш популярним за Shopify, але якщо ви хочете зекономити, тоді він вам підійде краще.
Good, great, grand, wonderful.
Його особливості – дизайн Bigcommerce пропонує безліч готових тем та стилів, якими ви можете скористатись, має багато додаткових плагінів для збільшення функціоналу. Для зручності вам все-таки прийдеться володіти базовими навичками ейч ті ем ель.
Computer hacking skills.
Вартість Bigcommerce поділяється на три пакети: за двадцять дев'ять доларів на місяць, за сімдесят дев'ять доларів на місяць та за сто дев'яносто дев'ять доларів на місяць. Також вам надається безкоштовний пробний період на п'ятнадцять днів. Другий наш конструктор у списку вебсайтів – це godaddy. godaddy – це універсальний конструктор вебсайтів, що включає хостинг, теми, візуальний редактор та додаткові функції, такі як електронний маркетинг або електронна комерція. З godaddy створити свій сайт дуже просто.
Easy peasy.
Ви просто обираєте тип вебсайту, який хочете створити, обираєте ім'я, вибираєте свою основну тему та персоналізуєте її на власний розсуд. godaddy пропонує повністю безкоштовний план, але в ньому є одна проблема. На вашому сайті буде відображатись реклама, та ви не зможете використовувати власний домен. Тому якщо ви хочете використовувати свій власний домен і хочете видалити рекламу,
Yes, baby.
Delete all the videos and pictures of your ex-girlfriend.
Yes, baby. Yes.
вам потрібно перейти на платний план. Базовий план починається з десяти доларів на місяць. І швидше за все цього плану буде достатньо для більшості простих вебсайтів. Якщо ви хочете продавати товари на своєму магазині, вам доведеться обрати план, вартість якого починається з сімнадцяти доларів на місяць. Тільки майте на увазі, що ці ціни вказані для річної підписки. Тариф буде дорожчим, якщо ви вирішите платити щомісячно. Перейдемо до наступного конструктора сайтів у списку, це Wix. Wix має більш ніж вісімсот шаблонів для створення сайтів, тому тут гарантовано ви знайдете свій ідеальний шаблон. Wix має конструктор веб-сайтів з перетягуванням, що дозволяє розміщувати елементи у будь-якому місці на сторінці. На Wix набагато простіше помилитися, змістити елемент не туди через те, яку велику свободу вони дають вам. Також на Wix потрібно більше часу для оптимізації контенту для мобільних пристроїв. У Wix існує більш ніж триста додатків, більшість з яких можна використовувати безкоштовно. Wix пропонує абсолютно безкоштовний план, але при цьому це означає, що вам доведеться розмістити свій website на домені Wix, і в цьому випадку у вас також буде висвітлюватись реклама Wix на вашому сайті чи інтернет-магазині. Якщо ви хочете продавати на власному домені та без реклами, вам доведеться використовувати плани для бізнесу та електронної комерції. Вони починаються з двадцяти семи доларів на місяць. Основна перевага Wix відчувається, коли справа доходить до дизайну. Тут безліч різних тем та шаблонів. Перейдемо до передостаннього конструктора сайтів, про який я хочу розповісти у цьому відео – WordPress. WordPress, як і раніше, залишається однією з найпопулярніших платформ для створення веб-сайтів. Фактично, понад сорок п'ять відсотків всіх існуючих веб-сайтів в світі працюють на WordPress. Але в порівнянні з іншими конструкторами веб-сайтів, про які я згадував раніше, WordPress – це не дуже універсальне рішення. WordPress – це система керування контентом, яка вимагає від вас деякого рівня технічних знань у порівнянні з рішеннями, про які ми говорили раніше та поговоримо пізніше. Тобто вам потрібно на хорошому рівні знати код. Якщо у вас немає досвіду, вам потрібно бути готовим витратити час на перегляд навчання, поки ви не освоїте, щоб розробити свій сайт чи інтернет-магазин. Але оскільки WordPress є дуже популярною платформою, існує багато ресурсів, де можна знайти інформацію про нього. WordPress дає вам повний контроль над кожним аспектом вашого інтернет-магазину. Особливості WordPress. Перед початком роботи потрібно придбати домен, замовити або самостійно створити дизайн.
Take my money.
Для комфортної роботи потрібно володіти мінімальними навичками програмування, проектування та створення веб-сторінок. WordPress має величезний функціонал, але розібратися із ним новачку може бути не під силу. Вартість. WordPress безкоштовний, але доведеться оплатити за хостинг та, можливо, за послуги дизайнера та програміста. Висновок. WordPress є дуже універсальним варіантом, але у вас будуть постійні Труднощі з управлінням сайтом, його швидкістю. Без знань коду ви практично нічого не зможете пофіксити. Хоча в цьому варіанті ви економите значну суму на тарифному плані, адже система абсолютно безкоштовна. Тим не менше, інтернет-магазин на WordPress буде найкращим варіантом, якщо ви, наприклад, будете продавати лише в Україні. Обов'язково звертайтесь до нас в компанію, якщо вам потрібна допомога у створенні магазинів на WordPress. Нашою командою створено понад сто магазинів на цій платформі. І також у нас є пакети, які вам гарантують перші продажі на створених нами інтернет-магазинах. І останній наш конструктор з цього відео, про який я хочу вам розповісти, це Shopify. Shopify розроблений спеціально для створення інтернет-магазинів для електронної комерції. Якщо ви плануєте створити інтернет-магазин, то Shopify є одним із найкращих варіантів. Конструктор платформи дуже схожий на конструктор godaddy. Він робить створення вашого магазину дуже простим і швидким. Крім того, все повністю адаптивно, тому ваш магазин відмінно виглядатиме на мобільних пристроях, чого не скажеш, наприклад, про Wix. Зараз в магазині програм Shopify їх більше восьми тисяч. Ну, до прикладу, в Bigcommerce їх понад триста. Що дає вам нескінченні можливості для додавання якихось нових функцій у ваш магазин. Shopify має більш як сто шаблонів, деякі з них можна використовувати безкоштовно. Платні коштують в середньому від двохсот до трьохсот п'ятдесяти доларів. Після пробної безкоштовної версії ви можете обрати один із планів, починаючи з двадцяти чотирьох доларів на місяць, якщо ви оплачуєте щорічно, або тридцяти двох доларів на місяць, якщо ви платите щомісячно. Якщо ви хочете дізнатись більше про кожен конструктор, залишайте свої коментарі під відео. Якщо потрібна допомога у розробці сайту, пишіть мені, ми займаємось. Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі, ставте дзвіночок, побачимось!